Ковбасина, да? Ще раз. Всім привіт! Ви на каналі servis prof, з вами Ярослав. Сьогодні ми хочемо поговорити про чудовий інструмент, який повинен бути в особистому, скажімо так, спорядженні любого будівельника або тих, хто займається, скажімо так, фермерським господарством. Мова піде про мотобур, мотобур від Husqvarna, моделька п'ятсот сорок один E A. Що він собою являє, які його технічні характеристики, плюси та мінуси, давайте поговоримо. А поки обов'язково підписуйтесь, поширюйте це відео, ми починаємо наш відеоогляд. Отож, основною задачею мотобуру є це свердління отворів або в ґрунті, або, скажімо так, якщо ви працюєте на будівництві, вам потрібно просвердлити або в твердій землі, там, де, можливо, це не можна прокопати лопатою чи чимось. Тому на сьогоднішній день це є надзвичайно універсальна техніка. Пропозицій на ринку є багато, але кожний виробник, кожна, скажімо так, фірма має свої конструктивні особливості. Що стосується самої Husqvarna, давайте будемо розбиратися. п'ятсот сорок один E A – це скорочена абревіатура від травокосарки Husqvarna п'ятсот сорок один ер ес. Двигун у неї повністю ідентичний, такий же самий, як в травокосарки, за виключенням деяких моментів. Про них ми будемо говорити. Отож, двохтактний двигун, що працює на приготуванні паливної суміші один до п'ятдесяти. Е, робочий об'єм циліндра у нього становить сорок один і п'ять сантиметрів кубічних, е, потужність один сорок п'ять кіловат. Цього достатньо для того, щоб робити даним мотобуром навіть великі отвори. Максимальні обороти без навантаження становлять дванадцять тисяч, оптимальні обороти для постійної роботи, скажімо так, або мінімальні ті, що може, скажімо так, видати мінімум крутий момент нашого двигуна, це сім тисяч обертів за хвилину. Об'єм паливного бака становить дев'ятсот сімдесят мілілітрів. З відмінностей даного мотобура двигуна від травокосарки це такі фактори, як глушник, адже в травокосарках у нас спрямовується поток вихлопних газів безпосередньо або в бік, або в зворотню сторону. Тут, враховуючи те, що ви все ж таки працюєте над ним, для того, щоб ви не дихали тими угарними газами, які утворюються в процесі роботи самого двигуна, на глушнику отвір спрямований безпосередньо вниз. Тому під час роботи ви не будете дихати цими газами. Вони будуть в процесі роботи безпосередньо, скажімо так, уходити по сторонах. От. І немає захисту, такого, як є, скажімо так, на самій травокосарці. Адже тут він не потрібен за рахунок того, що він знаходиться на потужній металевій рамі, яка в свою чергу оснащена резиновими віброізоляторами для того, щоб мінімізувати ту вібрацію, яка може утворюватись в процесі роботи. Що стосується самого редуктора, то він є надзвичайно міцним. Відбувається перехід за допомогою того ж самого щеплення, що і в звичайних травокосарках. Єдина відмінність заключається в тому, що в самому редукторі є блок шестерень, який вже безпосередньо використовує ті обороти, які дає двигун, і перетворює ті обороти, які потрібні нам на виході до самого шнека. Що стосується передаточного числа, то тут у нас іде передаточне число тридцять шість до одного. Максимальні оберти самого шнека, які можуть становити В тому, тій комплектації, які є, двісті міліметрів, це триста п'ятдесят обертів за хвилину. Що стосується самого мотобура, то даний мотобур комплектується виключно двохсотим шнеком, довжина шнека вісімдесят сантиметрів. Додатково ви можете поставити шнек навіть двісті п'ятдесят міліметрів. Є в нас користувачі, які навіть використовують в деяких ситуаціях цей мотобур з трьохсотим шнеком. Все він це правильно робить, можна спокійно робити роботу. Єдине, що потрібно зважати, в якій породі ґрунту ви, скажімо так, працюєте. Якщо це земля або пісок, мінімальне навантаження. Якщо ви все ж таки користуєтесь на будівництві і сверлите якийсь відсів, гравій, щебінь, і для того, щоб у вас не було, скажімо так, як то кажуть, викручування рук, яке може бути в процесі роботи, адже техніка працює, попадається якийсь камінь, щебінь, і у вас заклинює інструмент, то у Husqvarna є ось така ось система захисту, ми його називаємо іншими словами блокератор. І як тільки у вас іде зажимання шнека, ви ж цього не бачите, адже ви, скажімо так, працюєте виключно з газом, у вас починає викручування мотобура. І в цей час, в цей час спрацьовує блокератор. Як тільки ви блокератор, сам вал касається, скажімо так, ноги, він автоматично скидає обороти двигуна до мінімальних. І тим же самим вас не закручує, як то кажуть, проти часової стрілки і не вивертає руки. Це дуже зручно, адже дуже багато випадків зустрічалось і в нашій практиці з мотобурами, які ми продавали, або їх вириває, або рве подушки, скажімо так, рве шнеки, в залежності від того, наскільки, скажімо так, здорова людина його тримає в руках. Тому для того, щоб, скажімо так, не було таких ситуацій в мотобурі Husqvarna, то є блокератор, який, скажімо так, унеможливлює процес викручування рук, скажімо так, і ламання тих же самих шнеків. Панель керування у нас є надзвичайно проста. Знизу у нас іде важіль, адже ми після того, коли завели мотобур, починаючи працювати, у нас іде клин, спрацював блокератор, нам треба зняти помилку. Легенька перегазовка, ми знімаємо помилку, і мотобур може працювати далі. Поки ви не знімете помилку, мотобур не буде розвивати оборот. Він просто буде, скажімо так, заблокований. Працювати він буде, але оборот розвивати він не буде. Зняли помилку і можете, скажімо так, свердлити отвори далі потрібного вам діаметра. Клавіша старт-стоп, газулька, на карбюраторі, в принципі, праймер закачки, тяга дросельної заслонки, все те, що є, звичайно, на мотокосі. Що стосується самого шнека, який йде в комплектації, то, так як я вже наголошував, це двісті міліметрів шнек, діаметр, довжина вісімдесят сантиметрів. Сам шнек є надзвичайно міцним і водночас цікавим, адже з зворотньої, з нижньої сторони ми бачимо вже винт, і за допомогою якого надзвичайно легко врізатися в землю. І саме основне, ми маємо два ножа. Один іде плоский ніж, один іде ніж зубатий. Тобто, в залежності від того, на яку породу ви попадаєте, ці всі ножи, скажімо так, безпосередньо роблять ту свою роботу, для якої вони призначені. Якщо вони зношились чи затупились, їх надзвичайно легко зняти і можна в подальшому навіть замінити. Тому ви не сточуєте самого шнека, ви просто міняєте в случае чого ножі. А якщо вийшло так, що ви його, скажімо так, вирвали або ще щось, тому що ми не завжди не знаємо те, що знаходиться на землі, то їх надзвичайно легко замінити. Е, вага самого мотобура дев'ять і сім кілограмів, але це, наголошую, без самого шнека. Е, вага зі шнеком значно буде більше. Плюс заправивши його оливою, тому ми матимемо сумарну вагу до п'ятнадцяти кілограмів. Працювати їм легко, а як він себе веде, давайте зараз спробуємо перевірити. Заливши попередню паливну суміш, давайте спробуємо завести нашу техніку та перевірити його в роботі. Підкачали паливо, вмикнули підсос, поставили запалення і спробуємо заводити. Чекаємо декілька секунд для того, щоб інструмент прогрівся і був готовий до роботи. Е, треба це. Давайте спробуємо е, свердлити і відтворити ситуацію, коли у нас іде зажимання самого шнека. Як це відбувається? Все, відбулося блокування, знімаємо помилку, відштовхується наш блокиратор, витягуємо, якщо можна. Ні, пробуємо працювати далі. Все. Інструмент заблокований. Знімаємо помилку і Те, що я казав, багато коріння і воно блокує. Якщо камера файно передала, то ви бачили ці всі моменти. Так, немає досвіду роботи їм, деколи не розуміють, як його правильно, скажімо так, тримати в руках, але все рівно вони всю роботу роблять. Давайте спробуємо ще на одному отворі. Ковбасено, да? Ще раз, але хочеться спробувати ще. Поїхали. Мотобур справляється зі своєю роботою повністю, за виключенням відсутності досвіду роботи з самою технікою. Але в цілому ми побачили ті факти, коли спрацьовує захист, якого, скажімо так, дуже часто на техніці немає. Тому тут це все є. Лишається його придбати. Придбати ви можете його в наших магазинах за допомогою дзвінка по номеру телефону, що ви бачите в описі під відео. На сьогодні на все. Всіх, кого зацікавив наш відеоогляд, обов'язково поширюйте, коментуйте, ставте лайки. А при виявленні бажання придбати техніку, обов'язково ми запропонуємо безкоштовну доставку техніки або на відділення нової пошти, або зробимо адресну доставку. З вами був Ярослав. До наступної зустрічі. Па-па.